Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, дев'яте жовтня. На минулому занятті я вчила вас, як правильно заучити вірш Валентина Бичка «Осінь». Впевнена, що ваші рідні залишилися довольні вашим декламуванням. А сьогодні ми поговоримо про овочі, і я навчу вас складати про них загадки. А що таке загадка? Загадка – це жанр народної творчості. Слово загадка походить від слова гадати, думати, вгадувати, загадувати. Сьогодні ми будемо складати загадки, але спочатку відгадайте деякі з них. На городі у нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте? Тільки сльози проліте. Цибуля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Є солодкий, є гіркий, різні форми маю, є худий, а є товстий, кожен його знає.
Перець. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. У супи, борщі, солянку цілу зиму маєм. Картопля. Погодьтеся, малята, що загадувати і відгадувати загадки – це весело. Загадка – це дотепне запитання, вислів, розповідь, які вимагають розкриття відгадки. Предмет чи явище в загадці не називається, а пропонуються тільки окремі ознаки. Щоб відгадати загадку, треба думати, порівнювати, зіставляти, робити певні припущення. Пропоную скласти загадку. Малята, для того, щоб скласти загадку, треба розказати про предмет дещо, описати його, не називаючи. Спочатку обираємо об'єкт. Ну ось, наприклад, буряк. Опишемо, який цей предмет. Це овоч. Буває темно-червоного, бордового або ж вишневого кольору. Має невеличкий хвостик та зелені листочки. Які дії виконує? Росте на городі під землею. Яке призначення і які має властивості? Цей продукт найголовніший у борщу, має багато вітамінів. На що схожий? На повітряну кульку на ниточці, на м'ячик. А тепер скажемо загадку повністю. Овоч темно-червоного, бордового або ж вишневого кольору. Має невеличкий хвостик та зелені листочки. Росте на городі під землею. Він найголовніший продукт у борщу, має багато вітамінів, схожий на повітряну кульку на ниточці. А тепер пропоную скласти загадку ще про один овоч. Це овоч круглої форми, має червоний колір. Він буває й жовтого кольору, а зелений, коли ще не достиглий. Росте на городі над землею. З нього роблять сік, солять у бочках, консервують, нарізають в салати. Схожий на маленький м'ячик. Це помідор. А тепер, малята, ви побачите на екрані ще декілька овочів. Складіть про них загадки самостійно.
Малята, я впевнена, що ви зможете скласти загадки і загадаєте їх своїм рідним, друзям та знайомим. Я буду чекати на ваше відео. А для того, щоб краще зрозуміти загадку, пропоную намалювати овочі. Я пропоную подивитися, як малювати деякі з них, але ви можете намалювати на власний розсуд. На середині аркуша малюю гарбуз. Він головний на городі і найбільший. Гарбуз має форму круга, ще схожий на овал. Розфарбовую його помаранчевим і червоним кольорами. Біля гарбуза його сестриця морквиця. Вона теж помаранчева, можна брати і червоні кольори. Видовжена форма. Якщо немає оранжевої фарби, то у жовту можна додати червоної. Зелені огірочки, схожі на овали. Це бурячок. Буряковий колір я зробила, до червоного додала трішки коричневого. Так, гарбузику вуса, огірочкам стебельця, жовті квіточки, листячко у морквиці, довгенькі, так, бурячку листячко. Малюю кінчиком пензлика. Так, земля на городі. Розфарбовую в одну сторону, використала більший пензлик. Це не обов'язкова пряма лінія. Коли фарба підсохне, о, починаю малювати очі. Щоб оживити наших героїв, щоб вони стали веселішими. Ось такі очі, біленькі поки що. А ручки будуть у нас веселі казкові персонажі.
Бурячку, огірочкам, так зелененькі, прорисовочки і ніжки. Малята, а ви можете з гарбузом намалювати ще інші овочі, їх дуже багато. Хмарки, бо городу потрібен дощик і сонечко, потрібне світло і тепло. От зараз домальовую зіниці, і овочі у нас наче оживають. Чекатиму, малята, на ваші роботи і загадки.